Доброго мирного дня всім, хорошого настрою, міцного здоров'я. Трошки вам красоти покажу. Бачите, гарно. Ну, а ми гуляємо. Яр! Сюди!
На!
Летить. Ух, як летить. А ну давай ти, давай.
На, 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 на.
Ай, пес хороший. Прийшов чемний пес, сів. Знаєш, так треба. Ну, йди, біжи, бався. Йди. Ого, аж, як ти казав, аж проїхався так біг. Ще, ще дати, ну на. На, я дам ще. Ну, на. Трошки вийшли з ним погонити. На подвір'ї то гони, але ж треба, щоб він гонив і в полі. Він же зараз більше команди трохи знає. О, пару днів треба з ним походити в полі, а тоді вже можна кози ще з собою якось буде вигнати. Як, не знаю. Ну, думаю, втрьох. Яра пустимо між них, то він їх, я думаю, раз-два повигони. Ось, та й ото таке. Кругом. Сніжок у нас нині такий ото притрусив. Вночі трошки ще притрусив. Ось така у нас зима. Ну, снігу як такого нема. Багато. От. Вдень трошки потепліло, навіть нині було трошки сонечко. За скільки часу? Яр, ти де? До мене? А, он де він ходить коло сосни. Я думаю, він десь далеко побіг. Близенько. На, до мене, на. На, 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 на. Ай, та, та. Цукерочки свої з'їсти.
Кінька маленька.
<laughs> Хай трошки погони, побрикає. А я вам трошки природи покажу. Ну, дерево темне, мабуть, буде відлига. О, тут навіть мережа в полі є, вдома нема. Вдома мертва тишина. Ніякого зв'язку і нічого. А на горбку є. Та й стоїть, видивляється. Рознюхає скрізь, ну хай погони трохи.
Мені здавалося раніше, що то все менше.
<laughs>
Ще мало бути наоборот, коли дерева з листя.
Бачите, церква наша. Одна, там друга. Другої не виднося. Друга більше в дереві.
Вона більше менше.
Ну, менша ниша. Що там, Яр? Що ти там винюхуєш?
Хай трошки поганяє. Треба сюди вигнати козульків в соснину трохи, щоб вони погризли. Ну, то десь за день, за два буде таке діло, якщо буде погода відповідна. От, бо як дощ болото, то з ними неохота лізти під той горбок, бо я з ними ще вилізти, ще півбіди, але злізти, то тоді приходиться на жопі їхати донизу. Ось так. Яр мій вже трохи таки підріс, трошки слухняніший. Перше летів безвістя, він не знав, куди йому де подітися. О, а зараз то вже більш-менш. Яр, йди сюди, там лисів повно. Яр!
Яр, на, до мене.
Йди сюди.
Ходи сюди, на.
Нащо вони тобі ті лиси? Йди сюди. Ще місяць від прививки не пройшов. Ходи сюди.
Яр, на. Ходи до мене, на. На, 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 на.
Йди сюди.
На, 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 біжи, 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 давай, давай. Ходи, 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 ходи.
Ага. Йди по стежці, не гони по тих ровах. Там лисів. Питають мене, чи у вас лиси є. Та тут тих ровах їх повно. Тих дзюрів їхніх і хатів їхніх. І їх тут повно. Ось. Так що ото такі то справи. Так що якось так. Ми прогуляємося трошки, а там далі побачимо, що будемо робити. Прийдемо, будемо поратися. Він знаходиться. Ось. Ще мені треба його привчити, що він з дому має йти без поводка, бо сюди ми його ще з поводком виводили. О, та й таке то. Погнався, хай женеться трохи далі. Йому ж все одно охота все обнюхати, все обдивитися кругом. Ще ого, коли ходив. Да, Яр, що, назад біжиш? Ну, дай йому пару зерняток тих. Ух, та ти що той кінь, земля двихтить.
На, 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 на.
<laughs>
Біжи. Ду-ду-ду-ду.
А то мазун малий. Ну, що там? Ось такі діла.
Що, напевно, подивишся?
От. Якось так. Подався в соснину. Ах, то інтересно ж погонити. <laughs>
Піде зранку.
На подвір'ї гони то не то.
Це прям багато.
Якщо звук менший, вибачте, бо тут до мене дзвонять. Ну, я вже дознімаю відео, тоді передзвоню.
Яр!
Прийде. Тебе вже нема?
Я чуть-чуть взяла, думала, що ти більше будеш знімати.
Я взяла багато.
Думала, по одній штуці, але думаю, ні, це мало.
Десь побіг в соснину. Ну нічого. Зараз прийде. Яр, ти де?
Яр! Не збіг.
І такі то справи.
Десь дуже шумно бігає, десь там до нас.
Хай летить. Зараз прийде. Я думаю, далеко він нікуди не піде.
Яр, ходи, я тебе чую.
Вон летить звітом, з тієї соснини, там вон.
Ага, бачу.
Летить то. <laughs>
На.
Хай погони. Хай трошки випусти пар, да, Яр?
Моя хороша. Яр, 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 Яр.
Ось. Ладненько. Ну, будемо йти додому, тоді ще моє одне відео зніму невеличке. Ось, та й ото таке. Поки ми всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.